Барвисті костюми, яскравий мейкап та рельєфні тіла. На сцені учасники традиційного фітнес-турніру відкритого Кубка Черкащини «Різдвяні канікули». Ініціатор створення та головний організатор змагань – заслужений тренер України Антоніна Оробець. На рівні з черкащанами за перемогу борються спортсмени з Києва, Вінниці та Одеси. Вони визначають кращого у фітнесі, бодібілдингу, бікіні та у командних фітнес-дисциплінах. Першими випробовують свої сили найменші учасники змагань. У категорії фітнес за перемогу пліч-опліч борються і п'ятирічні, і 16-річні. У результаті запеклої боротьби успіх супроводжував черкасців, золото в Ангеліни Пилипенко, Анжели Гуліди, Олександри Гринькової, Дарини Ковтун, Олександри Дячук та Ксенії Підгорної. Додала золото до черкаської скарбнички нагород і Ганна Вавілова. Дівчина змагалася у категорії фітнес-дорослі. Першими випробовують свої сили найменші учасники змагань. У категорії фітнес за перемогу пліч-опліч борються і п'ятирічні, і 16-річні. У результаті запеклої боротьби успіх супроводжував черкасців. Золото в Ангеліни Пилипенко, Анжели Гуліди, Олександри Гринькової, Дарини Ковтун, Олександри Дячук та Ксенії Підгорної. Додала золото до черкаської скарбнички нагороди й Ганна Вавілова. Дівчина змагалася у категорії фітнес-дорослі. Відзначилися на цих змаганнях і бодібілдери. У ваговій категорії до 85 кілограмів перемогу здобув Дмитро Горобець, а в категорії де важчі – Сергій Панчук. А це вже представниці, які змагаються за звання кращої у категорії бікіні. Тут не дала розігнатися своїм суперницям черкащанка Марина Горобець. Переможці змагань отримали почесні дипломи, медалі та заохочувальні подарунки. Наталя Кириленко, ВІККА Новини.